Понад триста пасок передали зі Львова, ще двісті і глазур для декорування місцева пекарня. Запорізькі рятувальниці разом з дітьми прикрашають символи Великодня, аби в такий спосіб привітати колег з прифронтових територій.
Ми передамо хлопцям, які е, працюють на, в зонах наших бойових дій, Гуляйполе, Оріхів, Степногорськ. Так як у них немає змоги пекти паски, ми їм це все передамо, і пасочки, і яєчка, щоб вони гарно відсвяткували свято.
За традицією, під час заходу волонтерки та рятувальниці декорують великоднє дерево як символ щасливого життя, злагоди і добробуту. Його прикрашають понад тридцять авторських писанок з українською символікою, а також унікальні пряники від майстрині із Сум.
Це, по-перше, знак підтримки, підтримки наших захисників в тилу, підтримки людей, які перебувають зараз під постійними обстрілами і які потерпають від війни, ну, так, як ніхто. Ось. І ми хочемо їх підтримати, подарувати їм цю енергетику, тому що кожне яєчко вишите, воно е, наповнене енергетикою особливою. Через те, що кожна з нас молимося, кожна з нас вкладаємо, робимо свій внесок в нашу перемогу і наближаємо її.
Користуючись нагодою, рятувальники нагадують про правила пожежної безпеки.
Рятувальники вітають всіх з прийдешніми святами, бажають мирного неба, благополуччя, всього самого найкращого, але не забувайте про правила пожежної безпеки на відкритих територіях, під час користування відкритим вогнем, свічками, тому що це все складові безпеки, яких необхідно дотримуватись.
Вже незабаром прикрашені рятувальницями та дітьми великодні паски та крашанки опиняться на святкових столах у прифронтових громадах, адже смак свята повинен відчути кожен. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.